А це для продовження це ставити телефон тут і буду прослухувати, якщо так вийде. Підставте лайки і підписуйтесь, щоб я показала всі свої повідомлення. Це буде обзор на мою палатку. Я помню, я це робила. А, ну, моя вже все перестроєно так. Сам вас сюди. Тепер таке дзеркалця. Что буде Я Разпакомка Вообще не знаю, з якого сторони відкривати далі. А Якщо куда я хотіла думала здесь, як його відкривати? О, Боже, давайте подивимось на себе. Ви себе бачите? Розчуй.

мы просто закрыть все. Это реально закрыто, короче. Дальше, такие мяучки. Такое для расслабления. такой. Дальше, подружка. Просто подружка. Такое. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Дальше. Вот у меня девочка. тю тю Ну, це моя обзор. Красота, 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 треба джарда, що така. Подивіться, все спочатку з того відео. Я просто засміялася і не встигла. Просто хотіла для відео дуже добре зробити. Кстати, в мене вже тіктока немає, значить відео все одно дуже красиве, яке я там знімала. Так, ждіть другу частину, як я перевіряю всі свої. голосові. Ждіть? Ждіть. А ми пока що поговоримо про реальний клас. Ви думаєте, що я знімаю відео кожен день? Ні. Я завтра буду знімати відео. Я вам це точно звілю. Люблю. люблю вас, підписуйтесь на реальний клас. На Ріал клас. Ріл клас це мій брат, реальний клас це я і нормально normalna...